Стоять дерева у тривозі, хоч журавлі ще не кричать. Вже осінь йде, вона в дорозі, її не треба зустрічать. Вже осінь йде, вона в дорозі, її не треба зустрічать. Веселі коники сюркочуть, сріблиться ранками трава, вже ластівки летіти хочуть, вступає осінь у права, вже ластівки летіти хочуть, вступає осінь у права. Відцвів у полі жовтий сонях, за вітром цвіт десь полетів. Стоїть в зажурі зерна повен, додолу голову схилив. Стоїть в зажурі зерна повен, додолу голову схилив. Пожовклі трави літо косить, світ хризантем в саду п'янить. Уже не літо і ще не осінь, милуюсь цим і хочу жить. Уже не літо і ще не осінь, милуюсь цим і хочу жить.